7 серпня. Отакий стан на пасіці. Все заросло травою. Фацелія відцвіла. Будемо косити скоро. Вчора була гроза, а перед грозою до нас прилетів рій на нашу стареньку ловушку. Як завжди, пізній рій. В серпень місяць прилітають рої. От наше дерево тут. Стареньке, тут росте дубок. От. А за ним стара яблуня, на якій стоїть ловушка. Ось ця ловушечка. Учора приблизно коло 6 години під вечір прилетів цей рій, заселився. Але почалася гроза, і я її не вспів зняти. От сьогодні зранку встав, закрив льоточок, поки бджоли не почали літати. І зараз будемо знімати його. От. Буду переселяти цей вулик. Ось він. Тут живе відводочок ось з цього боку. Невеличкий. Цей вулик на два льотка. Я його перегородив заставною. О, зараз покажу. От. От глуха заставна, щоб бджоли не перелазили, не було спілкування. І ставлю зразу пару отаких відбудованих вощин, щоб рій зміг швидко розвинутися.
Так само буду підсаджувати зразу свою маточку йому. І обробляти від кліща. Так, це зараз ми приготуємо, побачимо. Так, зараз буде продовження відео. І так, наша ловушечка тут. Вчора була гроза, град падав, блискало, шуміло, так що вчора я не спів зняти цей рій. Сьогодні зранку встав, взяв таку тичку, прикрутив шуруп, бо все мокре було, щоб на дерево не лізти. І таким чином я закрив льоточок, щоб бджоли не вилітали. Ну, пару лишилося на дворі. Ну, це нічого страшного. Зараз знімемо. У мене там пристрій такий є. Вертушечка, що не обов'язково залазити на дерево. От. Розмотую шнурок і будемо знімати нашу ловушку. Що цікаво, що сюди <coughs> і того року, не рахуючи літа, залетів рій осінню, у вересні місяці. От. Якийсь невеличкий такий ройок з незрозумілими бджолами маленькими, чорними. От, і зараз ми це знімемо. Що ми робимо? Я беру, натягую до гори і отаким макаром зараз ми її зрушимо, якщо зможемо зрушити. Добре, сіла там. Отак. І спускаємо вниз. От. Без всяких проблем. Ловушечка внизу. Ось. Все. Розв'язуємо. Розв'язали тут, розв'язуємо знизу. Так, зблизька вже дивлюся на бджолу. Бджола вроді нічого так. Подібна на Карпатку. От. Забираємо. Несемо до нашого вулика.
І так. У всій літературі прописано, що рій пересаджувати потрібно вечором, коли бджола успокоїться. А ми сьогодні будемо робити все наоборот. Будемо пересаджувати зранку. Так вчора не було у нас можливості зробити. Чому зранку, чому не чекаємо до вечора? Це все на пасіці, дерево на пасіці. І бджола за сьогодні облітається і привикне до того місця. І коли я буду пересаджувати, бджола буде повертатися на те місце, де була ловушка. Можливості такої не маю, щоб вивезти десь далеко від пасіки, тому що не маю мобільної пасіки. Пасіка стаціонарна, а куди звозити — проблема. Так що зараз пересаджую сюди. Якась бджола може і злетить, більшість бджоли лишиться тут. Зразу буду підсаджувати плідну матку, свою матку, щоб потім поміняти її. Зараз міняти не буду, зараз її навіть не буду шукати, цю матку, яка тут знаходиться. Тому що рій, не знаю, звідки прилетів, яка бджола тут. Щоб потім зразу на другий рік ця сімейка пішла із моєю маткою. Так що розкручуємо і дивимося. Ще не знаю, якої потужності цей рій. Через що ставлю до цієї сім'ї його, підставляю, щоб потім на зиму, якщо рій невеликий, можна було об'єднати дві сім'ї, щоб зиму пішли об'єднані. Так. Поки я тут відкрутив, хай бджола заспокоїться від шуму. Підемо до нуклеуса. Я зараз візьму плідну маточку, приготую, поставлю її в кліточку, щоб зразу підсадити. І на сьогодні будуть дві матки. А за цей час матка моя вже буде діставати запах сім'ї, будуть обживатися. А потім не буде проблеми забрати ту матку, що з роєм. Тому що з роєм, я не знаю, може матка бути і неплідна. Скоріше всього, неплідна, тому що зараз вже серпень місяць. Навряд чи з плідною маткою якийсь вилетів. По-любому тут маленький рій має бути. В цей час потужні рої не вилітають. Так що йдемо до нуклеусів туди.
А з того боку зніму. Нуклеусі, в цьому нуклеусі зараз є дві маточки, дві сімейки. Він розрахований на 4, але я вже дві матки звідси забрав. Зараз забираю з цього боку ще маточку і цю сімейку об'єдную із цією. О. Маємо цю сімейку. Оту сімейку вже на п'ятьох рамочках. Пів рамочки тут взагалі. Маленький зараз покажу. А тут на бджілка. Що я зараз зроблю? Ось. Ось ходить маточка. Ще й оса тут залізла, її вже б'ють. От маточка. Це Карпатка, вучківський тип. Так що є розплід. Забираємо цю маточку легесенько. Забрали. Дивимося, є розплід, є черва. Видно, є черва, є яйця. Матка плідна. І зразу підставляємо цю рамочку з цими бджолами в другу сім'ю. Сюди. Ось така. Забираємо. Тут я ще от мішечок ще підгодовував. Приклеїли добре. Так. Оця сімейка. Також дивимося. Зразу бачимо маточку. Маточка.
Такий стан сім'ї. Тут розплід виходить на цій рамочці. Ця сімейка піде в зиму. Так, сюди зразу я підставляю з попередньої сім'ї рамочку. Вони сваритися не будуть, тому що сім'я маленька і проблем немає. Тут стоїть вощинка, вже відбудована. Ми її посунемо на край, а сюди ще поставимо бджола і трошки медку тут є, наносили. Все. Тут стоїть глуха перегородка. Побачимо, як вона ще до осені розів'ється, ця сім'я. Якщо розів'ється на весь нуклеус, добре, якщо ні, нічого страшного. Все одно зимують. Якщо в мене зимують в тих нуклеусах, на маленьких рамочках, так що на цих нема проблеми. Ось таким чином. Все. Тут ми роботу закінчили. Закриваємо. Так. Маточку ми взяли. Йдемо до нашого вулика. Значить, що ми робимо? Маточку пересаджуємо в кліточку. Отаким чином. Відкриваємо. А зараз перейде вверх. От так. Все. У нас в кліточці трошки меду там є на початок. Хай вона чекає. Тепер одіваю маску, тому що не знаю, бджола не моя. Може бути агресивна.
Може бути агресивна, а і синяками ходити якось не дуже добре. Так, знімаємо і зараз побачимо, що у нас тут робиться. Так. Бджілку бачу. Так. Бджола є, але щось незрозуміло, щось дуже-дуже її мало. Зараз будемо дивитися, що до нас взагалі прилетіло. Тут немає. Так. Одна вже залетіла. Так. Щось тут не зрозуміло. Зараз побачимо. Так, дивимося. Так, то такі рої я називаю горобцями. Такі рої називаю горобцями. Це кулак бджоли. Навіть не зрозуміло, що це буде. Ну, поки що ставимо. Виставляємо рамочки. Так. От. Отакий стан. Взагалі не знаю, що тепер з ним робити. Куди його? Це ні туди, ні сюди. Це називається пародія на рій.
Пародія на рій. Тут можна навіть маску зняти, бо то нема смислу. Якби була потужна сім'я якась, потужний рій, розумію, була би якась агресія, а вони зараз самі не знають, що робити. Вони самі не знають, чого вони вилетіли і чого вони втекли. Тут нічого немає. Ну що, цей рій піде просто на об'єднання. Цей рій піде на об'єднання. Так, що тут лишилося? Нічого не лишилося. Про що я казав, що в цей час не буває нормальних роїв. Оце весь рій. Зараз покажу з середини. Оце і все. Рій горобець. Що з ним робити, я навіть не знаю. Зараз хочу подивитися, чи взагалі тут є матка. Я не думаю, що вони могли без матки звідкись прилетіти. Так, ну тут бджола всяка є. Бджола є із жовтими полосками, на італіянку подібна. Так що тут нема нічого родового чи породистого. Це звичайна дворняга. Звичайна дворняга. Матки я тут не бачу. Але повинна десь бути. Матка повинна бути.
Нічого страшного, що вона є, то є. Може бути вона десь внизу там. Може бути тут. Значить, що я роблю? Я зараз бджолу струшую і лишаю дві рамки. Лишаю дві рамки, дві гарні рамочки. Лишу. І все. От лишу таку рамочку. От таку. І таку. Це я все струшую. Легенько. Щоб вони не шуміли. Дам димку. Так. Значить, що роблю я? Бджолу я струсив. Бджолу я струсив. Дальше. Сюди ближче. Підставляю свою маточку. Ставлю її між рамками. Трошки з наклоном. Тому що дав там меду, канді не мав, дав меду. Щоб вона не впала, прижимаю. От. Хай вона стоїть, хай бджоли до неї привикають. Потім ту матку я знайду, її тяжко знайти зараз, бо бджоли зараз всі внизу. От, видно. Я їх струсив, хай вони усвояться тут. Потім я її знайду і ліквідую. Сюди зразу я ставлю одну пластинку лікарства. В даний момент я ставлю вародес. Вародес. От. Це від варотозу і акарапідозу. Хто може не знає, зараз проблема у нас з акарапідозом. Всі по привичці проліковують тільки кліща вароа.
А не знаючи, що зараз у нас проблема із трахейним кліщом, акарапідозом. І пасіки вимирають поголовно. Ставимо одну пластинку. Чому зараз я проліковую? Тому що зараз розплоду тут ніякого немає. От пластинку ставлю. Таку зробив прищепочку, такий дротик. Ставлю пластиночку. Зараз весь кліщ на бджолі. В розплоді немає. І зараз постоїть 2-3 дні постоїть, весь кліщ осипеться і бджола буде тут чистесенька. Все, тут я підсуваю заставну. От, підсуваю заставну. Бджола вся перейде на ці дві рамочки, більше двох рамочок тут не потрібно. Ці бджоли зараз я вимету сюди, що зможу, витрушу. Отаким чином. Отаким чином зараз витруситься. Все, а решту поставлю під літок. Відкриваю льоточок, ставлю отаким макаром. І вся решта бджола звідси перейде в вулик. Все, тут я закриваю. От як видно, тут бджілки зразу підійшли до моєї кліточки з маточкою. От. І стараються її, мабуть, годувати. Не знаю. Побачу. Закриваю. Отаким чином все. Все. І тепер будемо наблюдати, що з цією сім'єю буде творитися.
Коли бджола вже привикне, десь завтра, післязавтра, я підставлю рамочку або дві рамочки від якоїсь іншої сім'ї із розплодом на виході, щоб підсилити її. І хай вона собі набирає сили до осені. А потім дві сім'ї об'єднаю. О, таким чином. О, так що, як бачите, які прилітають рої у серпні місяці, горобці я їх називаю. О, так що все, до зустрічі, пока.